Правила поведінки за столом. Правило номер 1. Не потрібно плямкати, чавкати, накладати занадто великі порції на тарілку, натикати великі шматки на виделку, утримувати на своїй тарілці безлад, говорити з повним ротом, їсти занадто швидко. Правило друге. На кріслі чи стільчику потрібно сидіти спокійно та рівно. Правило третє. Руки завжди тримати на столі, а не під ним. Однак слід пам'ятати, що не можна опирати на стіл лікті. Правило 4. Не можна гратися столовими приборами. Правило п'яте. Не можна бубніти чи стукати пальцями об край стола. Правило шосте. Не схрещуйте під столом ноги. Обидві стопи мають спокійно стояти на підлозі. Правило 7. У жодному разі не можна знімати під столом взуття. Розгляньте уважно картинки та обговоріть з дорослими.